Любов на моїй долоні, немов любов, як у вогонь опік. Її кудись несуть зимові сиві коні, у новий рік, у новий рік. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
З Новим роком я вітаю, більше грошей вам бажаю, пити тільки коньячок, цілувати жіночок. Добре всім повеселитись, під ялинку не звалитись, і щоб Дід Мороз як віз, вас в лікарню не відвіз, щоб у хаті все було, і грошенятка, і бабло, щоб шампанське відкривали, кожен день гостей зустрічали.
Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ. Новий рік, новий рік, білим снігом замітає. Новий рік, новий рік, до нас гості завітає, щоб збулися ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Щастя безмежного в році новому, миру і злагоди вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надію і хай збуваються всі ваші мрії.
Білу скатертину знову Веселить зима, Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік цю святкову мить злови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Хай в новім році буде щастя, любов, здоров'я та добро, щоб цілий рік у вашому домі приємно й затишно було.
А на порозі новий рік, цю святкову мить злови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Спасибо, спасибо, молодцы.
Успіхів у вашій праці! Хай будуть святковими, да, дійсно святковими ці дні, і Новий рік принесе всім удачу.
І хай ваш маяк буде маяком всьому району.
Спасибо.
И вообще фото можно?
Можна, конечно.